У нас є ряд підприємців, які не сплачують орендну плату за землю. Деякі питання ми вже особисто підняли. За сприяння Олександра Івановича досягли того, що Лубенська міська рада нарешті за 5 років подала до суду про відшкодування даних збитків. Виникає таке цікаве питання. До приходу Олександра Івановича Іващенко не бачив, що люди не сплачують за оренду. Після того, як ми підняли цю проблематику і звернулися до Олександра Івановича, і він це питання взяв до свого контролю, Іващенко почав бачити, що люди не сплачують оренду. Але ж вибачте мене, якщо ми будемо піднімати по кожному питанню, то ми ніколи не заставимо всіх платити, розумієте про що? Тобто це должна бути якась ініціатива самого управління комунального майна. Тому моя пропозиція – створити комісію, залучити до неї Олександра Івановича Шингаря, оскільки він є представником міськвиконкому, і взяти на контроль всі ці ділянки, розподілитися і надати дієву допомогу тими ж самими зверненнями, контролем діяльності Іващенка для того, щоб змусити його наповнити лубенський бюджет. Оскільки там є, допустимо, по одному із питань один підприємець не сплачував 5 років оренду, 260 тисяч було завдано збитків Лубенській громаді.
Та за таке з роботи гнать надо, блин.
Це суттєві кошти. Тому прошу поставити це питання, створити цю комісію і дійсно взятися до контролю за його діяльністю. Залучити туди депутатів, залучити представників міськвиконкому, щоб громадськість участвувала в цьому процесі.
Залучити членів громадської ради.
Хто хоче попрацювати в цій комісії, скажіть, будь ласка.
Ну, я як ініціатор хотів би попрацювати.
Так, ініціатор, напиши Оксану Морозов Олександр Олександрович, Щербаков. І ще хтось піднімав один. Он Тимофіївна. А, ось, пожалуйста, Масько Людмила Тимофіївна і Савченко. Є. Я хочу вам сказати, що відкриті справи не тільки за... Я була головою земельної комісії, я знаю, ми подавали багато, але друге діло, за це треба братися серйозно, так як ви говорите, бо це дійсно осталося одне джерело надходження до бюджету, і це треба серйозно до цього відноситися. Ми з депутатами не цього скликання, а того скликання взяли тільки собі на вулицю із Алєксєєвою, обійшли тільки Ярослава Мудрого, це від початку, де магазини починаються, і до бухгалтерського технікуму. І там ми знайшли, ми просили подати документи, ми стали предметом там обговорень всяких, на нас там ображалися, бо всі знайомі, ми знаєте, що в місті ми всі один одного знаємо. Але ми знайшли тоді ще 200 тисяч із самої вулиці Ярослава Мудрого, а ми перевіряли тільки землю. Так що є кладезь оцих всяких надходжень, просто треба займатися своїми справами. Є у нас земельний відділ, є люди, які за це відповідають, і їх просто требувати. Ну,